Обставини, у яких опиняються іноземні добровольці, безглузді. Адже українська влада прирікає їх на повернення до країн, де через проукраїнську позицію на них чекають репресії.
Іноземці, які воюють на території України, скаржаться на те, що підставою для відмови в отриманні громадянства України є неможливість отримання довідки про наявність чи відсутність судимості. Ця довідка, вона є формальною. Її можна отримати двома шляхами: або на території держави самостійно замовити, або її можна отримати в консульстві. Допускаємо, консульство видало довідку, в якій зазначено про те, що проти особи порушена кримінальна справа. Порушення кримінальної справи в країні проживання чи в країні походження іноземця не являється категоричною відмовою для отримання громадянства України. Консульство не арештує, консульство не затримує і консульство не здійснить депортацію даного бійця там, на територію Білорусі, чи там Грузії, чи на територію Росії. Тим особам, які все ж таки хочуть залишитися на території України, були добровольцями, виявили бажання подати документи на отримання статусу громадянина України. Порада наступна: Збройні сили звертатися, підписати офіційний контракт, щоб була законна підстава для надання такого статусу, тобто громадянина України. Інша законна підстава перебування на території України – це є звернення в імміграційну службу для отримання статусу або біженця, або особи, яка переслідується по політичним, релігійним чи будь-яким іншим переконанням на території країни свого походження.